Добрий день, друзі! Одного разу зустрілися зайчики на галявині. Згадали, що на горі груша росте. Сіроманчик каже:
Давай, Пушок, поласуємо грушами. Ти біжи по стежці ліворуч, а я по стежці праворуч. Хто швидше добіжить до деревця?
Друзі, давайте порівняємо стежки. До стежки ліворуч, умовно візьмемо стрічку червоного кольору, прикладемо стежку праворуч, умовно візьмемо стрічку синього кольору. Яка стрічка довга? Червона. Яка стежка довга? Та, що ліворуч. Яка стрічка коротка? Синя стрічка коротка. Яка стежка коротка? Та, що праворуч. А ось і сіроманчик. Він прибіг першим, тому що біг по короткій стежці, та, що праворуч. А Пушок прибіг останнім, тому що біг по довгій стежині, та, що ліворуч. Пушок зовсім цьому не засмутився, тому що груш було багато. А я прощаюся з вами. Дякую за увагу. До побачення, друзі!